Вас вітає Новоград-Волинський навчально-виховний комплекс.
Гімназія імені Лесі Українки, школа першого ступеня. У нашій школі навчається майже 800 учнів.
Юлю, чуєш? Лунає дзвінок.
Ой, що зараз буде? Юль, ти знаєш, я зрозуміла. Я більше ніколи не буду їсти булочки. І тобі не дозволю.
Ми намагаємося учнів нашої школи забезпечити раціональним вітамінізованим харчуванням.
Приємного смаку!
Ти тільки подивися на наших героїв.
Так, я знаю, це наші найкращі спортсмени.
Наші учні дотримуються раціонального харчування.
Адже це запорука життєвого
Що це запорука життєвого успіху.